Привіт! В цьому відео почнемо працювати з, відповідно, нефункціональним тестуванням. Це тип, окрема відповідна група, доволі велика, яка містить цілу низку інших типів тестування в межах відповідно групи тестування чорної скриньки. Отже, і почнемо ми відповідно з Performance Testing, тестування продуктивності. Згадаємо, що ж таке нефункціональне тестування. Отже, нефункціональне тестування оцінює атрибути, відмінні від функціональних характеристик компонента або системи. Нефункціональне тестування, по суті, дає відповідь на питання, наскільки добре поводиться система. Основною метою нефункціонального тестування є перевірка нефункціональних характеристик якості програмного забезпечення. Які ж це, давайте згадаємо, нефункціональні характеристики? Це визначається у нас стандартом міжнародним 2510. Відповідно до цих нефункціональних характеристик якості програмного забезпечення відносяться ефективність виконання або продуктивності, performance efficiency, сумісність compatibility, зручність використання usability, надійність reliability, безпека security, зручність супроводу maintainability, портативність portability, відповідно. Отже, тестування продуктивності, performance testing – це процес тестування програмного забезпечення, який використовується для перевірки швидкості, часу відгуку, стабільності, надійності, масштабованості та використання ресурсів програмного додатка під певним навантаженням. Основною метою тестування продуктивності є виявлення та усунення вузьких місць, так званих ботлнеків продуктивності програмного додатку. Тестування продуктивності зосереджено на перевірці програмного забезпечення, відповідно, швидкість питання, важливе питання швидкості, наскільки швидко реагує програма, масштабованість scalability, визначає максимальне навантаження користувача, яке може витримати програма, стабільність, stability, визначає, чи програма стабільна за різних навантажень. От таким чином. Значення, відповідно, цього типу тестування. Отже, метою тестування продуктивності є усунення вузьких місць продуктивності. Вибачте за тавтологію. Тестування продуктивності проводиться, щоб надати зацікавленим сторонам інформацію про програмний додаток щодо швидкості, стабільності та масштабованості. Тестування продуктивності виявляє, що потрібно покращити, перш ніж продукт буде виходити на ринок. Тестування продуктивності визначить, чи відповідає програмне забезпечення вимогам щодо швидкості, масштабованості та стабільності за очікуваних робочих навантажень. Програми, що виходять на ринок із низькими показниками продуктивності через відсутність або через погане тестування продуктивності, ймовірно, будуть відповідно мати погану репутацію та не досягнуть Цільових показників продажів. Крім того, критично важливі додатки, такі, наприклад, як в галузі aerospace, космічній галузі, в медицині, також потребують відповідно перевірки продуктивності, щоб переконатися, що вони можуть працювати протягом тривалого часу без відхилень. От таким чином. Отже, відповідно, тестування продуктивності містить цілу низку інших, відповідно, типів, які виділяють в межах, відповідно, як сабсети, так би мовити, як підтипи тестування продуктивності. Це, відповідно, їх можна побачити більше, в принципі, є тут суперечливі моменти, ну ми розглянемо оці основні для загального розуміння. Отже, тестування навантаження, load testing. Цей тип тестування, він перевіряє здатність програми працювати при очікуваному навантаженні користувача. Мета полягає в тому, щоб виявити вузькі місця продуктивності. Стрес-тестування, відповідно, stress testing, передбачає тестування програми за екстремальних робочих навантажень, щоб побачити, як вона справляється з великим, наприклад, трафіком або обробкою даних. Мета полягає в тому, щоб визначити точку зламу програми. Тестування витривалості, endurance testing, проводиться, щоб переконатися, що програмне забезпечення може витримати очікуване навантаження протягом тривалого періоду часу. Дуже часто в літературі можна побачити, наприклад, що endurance testing відносять як підтип load testing. Можна також побачити варіант, де, по суті, між цими двома термінами важко побачити різницю. Load testing і endurance testing можуть сприйматися як синоніми. Но ми виділяємо це як окремий підтип. Тут можна сказати так, що тут будуть навантаження загалом на додаток більші, ніж під час load testing у, і тривалішими. Ну, можна в якомусь сенсі вважати це підтипом load testing а, хоча будуть, звісно, і люди, які будуть сперечатися і казати, що краще виділяти окремо, тому ми поставили з вами endurance testing окремо. Ну, сподіваюся, що тут, в принципі, не буде суттєвих, скажімо так, негараздів через це. От, тестування стрибків, spike testing. Це, відповідно, тип тестування перевіряє реакцію програмного забезпечення на раптові великі стрибки навантаження, створювані користувачами, тобто різке, різке збільшення навантаження. От таким чином. Тобто це теж, відповідно, підтип performance testing, spike testing.
Тестування об'ємів, volume testing. Тут, відповідно, створюється велика кількість записів у базі даних, відповідно, і моніториться поведінка системи при такому збільшенні, відповідно, даних безпосередньо саме в базі даних. І мета перевірити, відповідно, поведінку системи у разі зміни обсягу даних в базі даних. Вибачте за тавтологію. Ну і тестування масштабованості, Scalability Testing, відповідно, визначає ефективність програмного додатку у разі збільшення кількості користувачів. Відповідно, визначити межі, можливості зростання щодо додатку тощо. От, це основні типи тестування продуктивності. Основні проблеми, які розглядаються під час тестування продуктивності. Більшість проблем із продуктивністю, вони пов'язані зі швидкістю, з часом відгуку, часом завантаження та, відповідно, поганою масштабованістю. Швидкість часто є одним із найважливіших атрибутів програми. Додаток, що працює повільно, втратить потенційних користувачів. Тестування продуктивності гарантує, що програма працює досить швидко, щоб зберегти увагу та інтерес користувача. Відповідно, основні проблеми – це тривалий час завантаження, зазвичай це якийсь початковий час, потрібний програмі для запуску. Як правило, це, відповідно, цей час треба зводити до мінімуму. Поганий час відгуку – це час, який проходить від моменту введення користувачем даних у програму до моменту, коли програма виводить відповідь на цей вхід, на ці дані від користувача. Загалом це, відповідно, теж повинно бути швидко. Знову ж таки, якщо користувачеві доводиться чекати занадто довго, втрачається інтерес. Погана масштабованість. Програмний продукт страждає від поганої масштабованості, якщо він не може працювати з очікуваною кількістю користувачів або коли він не вміщує достатньо широке коло користувачів. Тобто не є обмеження, скажімо так, для роботи, одночасної роботи певній кількості користувачів. Вузькі місця. Вузькі місця – це теж перешкоди в системі, які погіршують загальну продуктивність системи. Відповідно, це, наприклад, коли помилка кодування або проблеми з апаратним забезпеченням спричиняють зниження пропускної здатності за певних навантажень. Вузьке місце часто спричинене одним несправним розділом коду. Ключ до вирішення проблеми з вузькими місцями, відповідно, bottleneck ами, полягає в тому, щоб знайти частину коду, яка спричиняє сповільнення, і спробувати, відповідно, цю частину коду виправити. Вузькі місця, як правило, усуваються шляхом виправлення погано запущених процесів або додавання додаткового обладнання. Деякі поширені вузькі місця продуктивності – це, відповідно, завантаження ЦП, центрального процесора, використання пам'яті, використання мережі, відповідно, певні обмеження операційної системи, використання диска тощо. Тут взагалі може бути багато варіантів, такі основні наводимо для розуміння. Сам процес тестування продуктивності. Отже, загалом виділяють, ну, по-різному можна в літературі побачити 6, 7, 8 етапів. В принципі, нічого надприроднього нема, корелює з тим, що ми вже до цього розглядали. Отже, перший етап – це визначити середовище тестування. Відповідно, потрібно визначити саме середовище для тестування, які інструменти будуть використовуватися, зрозуміти деталі обладнання, програмного забезпечення, мережевих конфігурацій, які будуть використовуватися під час тестування, перш ніж безпосередньо це тестування розпочинати. Це допоможе, відповідно, створити ефективніші тестові кейси. Це також допоможе визначити можливі проблеми, з якими можна зіштовхнутися під час, відповідно, процедури безпосередньо тестування продуктивності. Другий етап – це визначення критеріїв прийнятності і ефективності. Відповідно, це включає цілі та обмеження щодо пропускної здатності, часу відповіді та розподілу ресурсів. Також необхідно визначити критерії успіху проєкту поза цими цілями та обмеженнями. Тестувальники повинні мати відповідно повноваження встановлювати критерії ефективності та цілі, тому що часто специфікації проєкту не включатимуть достатньо широкий вибір контрольних показників ефективності. І іноді їх може не бути взагалі. Якщо можливо, пошук, дуже часто такий варіант беруть, що знаходять певну схожу програму для порівняння і використовують її як базу для визначення цільових показників, так би мовити, бенчмаркінг, якщо можна так сказати, в цьому випадку. Третій етап – це планування та розробка тестування продуктивності. Відповідно, нам потрібно буде визначити, як типи кінцевих користувачів, відповідно, як використання буде відрізнятися серед кінцевих користувачів відповідно програмного додатку, визначити ключові сценарії для перевірки можливих варіантів використання. Також необхідно змоделювати різноманітних кінцевих користувачів, їхню поведінку, спланувати дані тестування продуктивності та визначити, які будуть метрики, які показники будуть збиратися. Далі, налаштування тестового середовища. Відповідно, підготовка безпосередньо тестового середовища перед виконанням тестів, підготовка інструментів, ресурсів тощо. Впровадження тестів, відповідно, створюються, готуються безпосередньо вже тести продуктивності згідно з попередніми етапами, що ми визначили відповідно.
Ну і далі виконання безпосередньо тестів. І останній етап — це аналіз і, відповідно, налаштування та повторна перевірка. Тобто аналізуємо результати виконання тестів, чекаємо на внесення коректив і повторюємо, дивимося, наскільки відповідно корективи допомогли, чи система стала краще працювати, чи навпаки відбулося в результаті змін певне зниження продуктивності. От, тобто тут в цей етап може відповідно повторюватися так кілька разів. От таким чином. Тобто, ну, загалом, начебто нічого складного, але тут інструментарій і його знання — це ключове для успішності саме продуктивності, тестування продуктивності. Показники. Отже, по показниках загалом, ну, це складне питання, загалом їх можна виділити кілька десятків. Тому ми всі-всі-всі не будемо розглядати, оскільки деякі, ну не деякі, а низка з них потребують вже знань більш детальних в інших галузях, зокрема, і відповідно основи роботи мереж, і відповідно. Тому ми подивимось на кілька показників як приклади. Тобто, ну, звісно, використання процесора, processor usage. Відповідно, кількість часу, який процесор витрачає на виконання певних активних потоків. Використання пам'яті, memory use, обсяг фізичної пам'яті, доступний процесам або той, який використовується процесами. От, по суті, з різних боків можна поглянути. Дисковий час, disk time, час, протягом якого диск зайнятий виконанням запиту на читання або запис. Пропускна здатність, bandwidth, показує відповідно кількість бітів на секунду, які використовуються мережевим інтерфейсом. Приватні байти, private bytes, кількість байтів, виділених процесом, які не можуть бути спільно використані іншими процесами. Відповідно, використовуються для вимірювання витоків пам'яті та використання. От таким чином. От, в принципі, ну і ще кілька слів про інструменти. Отже, тестування продуктивності завжди проводиться лише для систем клієнт-сервер. Це означає, що будь-яка програма, яка не є клієнт-серверною архітектурою, вона, по суті, не потребує тестування продуктивності. На ринку доступний широкий вибір інструментів тестування продуктивності. Відповідно, Performance Testing. Інструмент, який буде обиратися для тестування, залежатиме від багатьох факторів, таких як, відповідно, підтримувані протоколи, вартість ліцензії, вимоги до обладнання, підтримка платформи тощо. Тобто тут низка показників.
Серед інструментів популярних, загалом їх багато, ну ми всі не будемо наводити їх, і важко перелічити всі. Наведемо такі відомі, на мою думку. Load Ninja, відповідно, це cloud-інструмент навантажувального тестування, який дає змогу командам записувати та миттєво відтворювати комплексні навантажувальні тести. Команди, відповідно, можуть збільшити охоплення, покриття тестуванням і скоротити час тестування, відповідно, навантаження за допомогою цього інструменту. Але цей інструмент, він платний і не дешевий. Не дешевий. Тому, в принципі, це як один з варіантів, але не обов'язковий. BlazeMeter. BlazeMeter – це, відповідно, потужний інструмент, це навіть, можна сказати, потужна платформа як для і тестування, так і для потенційного навчання. Відповідно, тут широкий набір функцій, розширені функції, імітаційні служби, можливість роботи по синтетичних тестах, тестування та моніторинг API також, можливості для масштабування великої кількості користувачів. Тобто, загалом там є безкоштовні варіанти по BlazeMeter, наскільки мені відомо, якщо нічого не змінилося, але вони мають суттєві обмеження, і такі більш серйозні варіанти, вони теж є платними. LoadRunner – це теж популярний інструмент тестування продуктивності. Тривалий час він належав відповідно компанії Hewlett Packard, але, якщо не помиляюсь, в 2016 чи 2017 році був проданий і наразі належить компанії Micro Focus. Ця низка, відповідно, LoadRunner, вона продовжує своє існування, але вже як частина, як інструмент фірми Micro Focus. Теж здатна симулювати велику кількість користувачів, підтримує навантажувальне тестування. От, ну, теж такий варіант, так би мовити, якщо не безкоштовний, скажімо так. Ну і, звісно, JMeter, Open source, безкоштовний, один з провідних інструментів для тестування веб-серверів, додатків серверів тощо. Тобто це якраз варіант JMeter безкоштовний, який можна, відповідно, в перспективі освоїти, попрацювати з ним, і, в принципі, це буде плюс. От таким чином. Тобто на цьому, в принципі, все. По performance testing ми з вами розглянули основні моменти. Звісно, це не можна сказати, що це вичерпний якийсь варіант. Ми познайомилися з вами, що це таке, основні його напрямки, чим це performance testing займається. Приблизно спробували розглянути, як виглядає процес, відповідно, performance testing а. Ну і подивилися з вами, навели кілька прикладів інструментів, які можуть використовуватися для цього типу тестування. Їх значно більше. Знову ж таки, буде багато що залежати від проєкту, який, відповідно, на який ви потрапите, якщо вам буде цікавий цей напрямок. Так? Якщо вам запропонують раптом десь освоїти щось для performance testing, відповідно, наприклад, ваш роботодавець, то не слід відмовлятися, звісно, за таку можливість краще хапатися. От таким чином. Тобто тут основні такі інструменти, в принципі, JMeter і BlazeMeter, мені здається, от в пріоритеті, якщо є можливість, JMeter, він безкоштовний, його освоїти як базовий, так би мовити, щоб у вас був певний бекграунд. BlazeMeter, ну, він вже більш складні такі там варіанти використання, вони є платними, на жаль, але там є також, якщо не помиляюсь, опція з певними обмеженнями, але для, відповідно, таки навчальних цілей цього, в принципі, повинно вистачити. Тобто, от таким чином. От. Загалом інструментів значно більше, ви можете нагуглити ще кілька десятків, принаймні. От. Ну, я думаю, тут вже не варто так більше йти в більш, скажімо так, розширювати і ускладнювати, тому що ми зараз з вами створюємо собі базу для загального розуміння. І в цьому відео у нас основна була ідея розібратися з тим, що таке performance testing, для чого вони, основні напрямки, основні типи performance testing. От, ну і я сподіваюся, це відео буде корисним. І дякую за увагу. До наступного відео.